Черкасиобленерго постійно працює над поліпшенням надання послуг з розподілу електричної енергії, аби максимально скоротити час для ліквідації аварійних ситуацій у мережах та покращити якість напруги і полегшити роботу персоналу, продовжують реконструкцію засобів телемеханіки підстанцій.
Нині такі роботи виконують у відокремленому структурному підрозділі Звенигородські енергетичні мережі.
В рамках інвестиційної програми у нас проводяться роботи по встановленню телемеханіки на подстанціях тридцять п'ять на десять, також на Ц Р П, центрально-розподільчих пунктах десять кіловольт. Ця система е, набагато полегшить роботу е, як самого персоналу оперативно-диспетчерської служби по своєчасному усуненню пошкодження в мережах і так само виявлення, тому що енний період часу практично в нас було задіяна тільки телемеханіка на двох підстанціях, і вона була устарівшого зразка, яка не давала можливість диспетчерам бачити ні параметрів, ні якості електроенергії, яку відпускалася з подстанції.
Оперативно-диспетчерська служба обслуговує тринадцять підстанцій Звенигородського району. Засоби телемеханіки дозволяють бачити лінії, які включені в роботу, параметри лінійної фазної напруги та інші показники безпосередньо на моніторі.
Це набагато нам полегшить працю, це наші очі, це наше управління. Ми бачимо на моніторі лінії, які в нас знаходяться під напругою, включені в роботу. О, бачимо параметри лінійної, фазної напруги, де в нас проходить яке пошкодження, чи земля в лінії, що це, ми все бачимо на моніторі.
Тож, аби побачити несправність та її усунути, бригаді не потрібно виїжджати на місце. Такі роботи можна виконати за допомогою телемеханіки.
Виконання робіт з реконструкції телемеханіки підстанції суттєво зменшує простої устаткування, звільняє працівників від роботи в небезпечних умовах праці, забезпечує контроль якості напруги, значно скоротить витрати палива та використання автотранспорту, а також забезпечить високу надійність електропостачання споживачів електричної енергії. Зазначені роботи виконуються під керівництвом дирекції з інформаційних технологій та зв'язку, залученням персоналу служби релейного захисту та автоматики.
По всім підстанціям району було змонтоване спеціальне обладнання, яке з'єднано, ну, в вигляді комп'ютерної мережі. Встановлені були спеціальні нові сучасні датчики, які контролюють роботу окремих комірок на підстанціях. І замінені повністю були системи передачі, які передають сигнали з підстанцій на сюди в кімнату зв'язку.
Надійність та оперативність засобів телемеханіки підкреслює і старший диспетчер Центральної диспетчерської служби «Обленерго» Дмитро Чорнобривець.
Телемеханізація мереж – дуже важливий напрямок в діяльності компанії в реаліях сьогодення. При виконанні планових е, оперативних перемикань значно скорочується час на підготовку схеми, Режиму роботи мережі, що дає можливість швидше виконати даний режим і виділити більше часу для виконання планових робіт бригади. В аварійних ситуаціях це досить сильно скорочує час заживлення споживачів, тобто наші споживачі менше часу перебувають без електричної енергії. В свою чергу це підвищує якість послуги, яку надає наша компанія в частині розподілу електричної енергії.